Президентська адміністрація демократична була доволі обережною, дуже переживаючи за те, аби кожен крок додаткової підтримки України не спричинив якоїсь радикальної зміни риторики президента Путіна. Якщо ми говоримо про Трампа, то, як на мене, це людина, в якої взагалі відсутнє е, поняття страху, е, зважаючи на численні, е, дуже е, різкі іноді заяви, зважаючи на два замахи на життя, зважаючи на м, бажання продемонструвати свою першість у світі, відверту, іноді агресивну доволі. Мені видається, що якщо стоятиме питання між ем, спробою утихомирити Путіна або дати бій і продемонструвати, що американці можуть впливати на ситуацію в світі далеко поза межами своїх кордонів, то я думаю, що Трамп наважиться на другий варіант. Звісно, він для нього є менш бажаним.